Сьогодні я прокинувся, мені пощастило. Шум старого міста за вікном вже не додає мені сил. Потрібен відпочинок. Людина сама придумує межі світу. Він може бути розміром з вулицю, а може стати безмежним. Щодня, щохвилини потрібно робити вибір, змінювати себе, не боятися. Бачити світ навколо, пізнавати його небезпеки, дивитися крізь стіни, знаходити один одного, ставати ближче, відчувати. В цьому і є сенс життя.